Всім привіт-привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Рада вас бачити і чути. Сьогодні в нас 14 лютого, День закоханих. Я вас також вітаю з Вовою, з Днем закоханих. Бажаю всім здоров'я міцного, благополуччя, миру, добра, скорішої перемоги, янгола-охоронця в вашій оселі. Ну, а я сьогодні приготую смачненьке котлетки. Беру ось такі два шматочки м'яса, одне пісніше, одне жирніше, помивши їх та обсушивши паперовим рушником, нарізаю на шматочки. Ось так, нарізавши м'ясо, додаю цибулю також. Поріжу шматочками і перемелю разом з м'ясом на м'ясорубку. Ось так, нарізавши цибулю, перемоловши м'ясо, тепер замочу хлібчик у холодній воді, в мене буде білий. Ось так, друзі, поєднала і білий, і сірий хлібчик. Хай він собі тут набухає, а я тим часом буду перемелювати фарш. Спочатку на м'ясорубку надіваю ось таку торбинку целофанову і починаю перемелювати. Зекономити ваш час, тому показувати, як перемелюю, шуміти не буду. Перемоловши на м'ясорубку фарш з хлібчиком і з цибулею, додаю 3 зубчики часника, які передавлю на часникодавку зараз. Ось так, передавивши 3 зубчики часнику, сюди додаю пів чайної ложки перцю чорного меленого, чайну ложку солі і до шашлику приправу 2 чайні ложки.
І всі ці інгредієнти приправи додаю до фаршу. Гарно вимішую і буду формувати наші котлетки. Ну, ось так, друзі, фарш гарненько вимісила, на сілі, на перець. Все добре, і починаю формувати котлети. З такої кількості фаршу, друзі, у мене вийшло 15 ось таких середніх котлеток. І я їх буду смажити у таких панірувальних сухарях. Так, друга, друзі, сковорідка смажиться. Ну ось, друзі, нарешті котлетки наші пережарила всі, вийшли смачні, запашні. Одну я скуштувала, на сіль смачно, перець також вгадала і приправу добре, що кинула 2 ложечки, хотіла 3, але 2 саме раз на таку кількість фаршу. Готуйте, рецепт не тяжкий в приготуванні, смакуйте. А я всім бажаю міцного здоров'я, гарного настрою, благополуччя, янгола-охоронця в вашу оселю. Бережіть себе одне одного. Всім смачного! До нового відео, до нових зустрічей!